Вітаю на каналі Навчаю і надихаю. Казка про букву І, яка вчиться бути гнучкою. Буква І у буквограді любила порядок. Вона завжди знала, де її місце, що йде за чим і як правильно складати слова. Спочатку це, потім те, часто повторювала І. Так буде краще для всіх. І була ініціативною та відповідальною. Вона із задоволенням бралася за завдання і стежила, щоб усе було зроблено за правилами. Але одного разу в класі пані мови сталося дещо незвичне. Завдання змінилося просто під час уроку. «Сьогодні складемо нове слово», – сказала мова, – «не так, як завжди». І зупинилася. Їй стало незатишно. А як правильно? А де тепер моє місце? Букви рухалися, радилися, сміялися. А І стояла, міцно тримаючи свої правила. Крапка підійшла й м'яко мовила. Правила допомагають, але інколи вони можуть трохи змінюватися. І глибоко вдихнула, подивилася навколо і спробувала інакше. Вона не знала напевно, але дозволила собі зробити крок. І тоді букви склали нове слово «індик». Слово вийшло живим, радісним і несподіваним. І усміхнулася. Вона зрозуміла, бути відповідальною – це важливо, а бути гнучкою теж можна навчитися. Навіть коли правила змінюються, ти все одно залишаєшся собою. Коли думка завершилася, крапка тихенько стала наприкінці речення. Бо кожна думка має свій кінець, і навіть у грі є місце для порядку. Сподобалось відео? Напишіть коментар, поставте вподобайку та підписуйтесь на канал Навчаю і надихаю.